Друзі, всім величезний привіт! І ми з вами йдемо далі дивитися матчі восьмого туру. А знаєте чому? А тому що сьогодні у нас італо-грецьке протистояння або італійсько-грецьке, можна як завгодно це казати. Я думаю, що кожне формулювання воно буде по-своєму правильним. Ми сьогодні зустрінемося команди Наполі та ПАОК. І зі мною сьогодні, як завжди, вже, я думаю, хтось скаже, ну скільки можна кликати цього гостя? Ну він дійсно дає такі експертні поради, що ну як його не кликати взагалі?
М.
Ростиславе, привітайся з усіма.
Привіт, Владе, дякую за привітання. Так, експерт каже, що це таке італійсько-грецьке протистояння, його уособленням являється Карнезіс, який в запасі у Наполі, але він і грек одночасно, і грає за італійський клуб.
Ось як навіть зайшов з таких козирів Ростислав, так цікаво, я навіть так натякнув на це.
Так,
І ми будемо сьогодні дивитись матч на легендарному Естадіо Дієго Армандо Марадона. Нагадаю, що саме в честь цього легендарного аргентинця названий цей стадіон. Так, ось він на ваших екранах, назва стадіону і команди, які сьогодні грають. І що ж, подивись, як лампово навіть на стадіоні, ось труби йдуть, щитові тут поряд.
так, атмосферно, так,
Взагалі, так, знаєте, так, наче ти вдома у себе сидиш, та? <laughs> З однієї сторони.
так.
Дійсно, так трошки воно схоже. Бачимо, яка сьогодні підтримка у господарів, яка підтримка сьогодні у ПАОКа, і теж багато фанатів приїхало підтримати свою команду. Ну що ж, друзі, а ми перейдемо до складів команд. Тобі слово, Ростиславе.
На воротах у Наполі Мерет, фланги захисту Ідасяк та Маріо Руї, в центрі захисту грають Луперто та Максимович, в півзахисті опорного півзахисника грає Деме, двох центральних півзахисників грають Зелінський та Фабіан Руїс, фланги атаки Кальєхон та Інсіньє, і на вістрі атаки грає Мертенс, схема 4-3-3.
Ну що ж, головний тренер команди Володимир, так, і перейду я вже до складу грецького ПАОКа. На ворота грає Оспіна, в захисті зліва Альфонсо Девіс, праворуч Рікардо Парейра, двоє центральних захисників Савіч і Ленгле сьогодні. Далі в центрі півзахисту. Опорного півзахисника саме грає П'яніч, далі центрального грає Іван Ракітіч. Попереду атакувального півзахисника грає поки подача зараз у Наполі.
Ух, подача.
Гомес грає атакувального півзахисника і попереду троє нападників. Ліворуч грає Пулішич, праворуч Політано, колишній гравець Наполі, до речі. І в центрі нападу грає Едінсон Кавані. Схема 4-2-1-3, головний тренер команди Матвій Настасяк. Сьогодні склад і тактика без змін.
До, так, до речі, одразу про Політано. Ось вам і навпаки італієць у грецькій команді, ще й колишній гравець Наполі.
І Політано сьогодні бачимо, так, да, і дуже влучно підмітив зараз Ростислав.
Так, і удар.
Ну, ще хочеться поговорити про теж футболіста, який перейшов з Наполі до ПАОКа. Він сьогодні на заміні, це Аркадіуш Мілік. Дійсно, нападник, і теж виходив він не в основі, але поки що бачимо дуже така висока конкуренція. І Кавані в основі грає, і Мілік, тобто вони часто навіть і змінюються між собою. Тож побачимо, як сьогодні зіграє Кавані. Ну, все не виходить у Едінсона останнім часом забити, так?
Ну так, але можливо проти колишнього клубу гарно себе покаже, як і Оспіна.
Що ж, будемо дивитися, як пройде наша гра.
Зелінський, Фабіан Руїс.
Вже 16 хвилин пройшло, гра активна, і зараз Наполі з м'ячем.
Комбінація.
Мертенс намагався пробити, але не вийшло вдало це зробити. Політано вже на фланзі. Політано на Кавані. Кавані в дотик на Гомеса.
Кавані. Ух, чудово, чудово, чудово.
Пулішич. Пулішич.
Пулішич.
Як зараз Гомес віддає на фланг на Рікардо Перейру. Є можливість зараз у португальця.
Треба подавати.
Що буде робити? Зміщується в центр Рікардо Перейра.
Сам?
Але ну, він вже в кінці хотів віддати передачу, але спочатку, знаєш, така була надія, що він може і сам пробити.
Але ні, не вийшло. Так, це було щось схоже на, якщо дивилися на гол в останньому матчі Манчестер Юнайтеда.
А, ти саме згадав, коли забивав...
Беллерін, там Беллерін асистував, так.
Так. МЮ грали з Вільяреалом, тож хто ще не дивився, тож всім рекомендуємо. Гомес.
Алехандро Гомес.
Удар по воротах який!
Удар, але ні.
І як відіграв зараз Мерет, впевнено, відбив цей м'яч.
Сейвище.
Ми з вами дивимось повтор, удар від Гомеса і який сейв. Буде подавати вже Рікардо Перейра, 57-43 володіння м'ячем поки що за неаполітанцями. Подача на Пулішича, Гомес скинув зараз на Рікардо Перейру.
І удар.
А ніхто не зустрічає Рікардо Перейру.
Дочекався м'яча.
І віддає, вже на лівий фланг віддає.
І знову зміщується. На Девіса.
Пулішич на фланзі. Подача і ну, не дійшла ця подача до Кавані.
Подача, але ні. Контратака.
Одразу Наполі йдуть вперед. Каліхон, Савіч грає у відборі. Ну далі вже неточна передача від центрального захисника. Ну, ще хочеться сказати, і ось як команди зіграли між собою ще на початку нашого чемпіонату. Ростиславе цю інформацію теж, я думаю, зараз нам пригадає.
Так, у попередньому матчі на виїзді Наполі здобули перемогу. І, як я пам'ятаю, тренер ПАОКа був дуже незадоволений саме цією поразкою. Я впевнений, що його команда налаштована взяти реванш.
Ну що ж, подивимось, як це все буде далі. Бачимо, і ПАОК атакує, і Наполі намагаються атакувати. Ну, поки що Ударів не дуже багато в цьому матчі, поки все команди намагаються, знаєте, відчути якийсь певний ритм гри.
Зелінський.
Зелінський віддає на Мертенса.
Як виходить?
Мертенс може пробити, ні, віддає на Кальєхона, але далі вже не зміг він віддати передачу і втратив м'яч.
Треба бити. Так, команди в центрі поля непогано контролюють м'яч, але вже заходячи ближче до штрафної суперника, їх гарно захисники зустрічають.
Бачимо Девіс. І віддає на Пулішича. Пулішич. І м'яч втрачає. Максимович ні, грає на Луперто. Луперто на Демме. Бачимо, Наполі зараз потихеньку свою атаку розвивають.
Дасяк.
І на фланзі Дасяк. І віддає, але не точно віддає.
Але не точно так.
І перший тайм 0-0. Як тобі гра команд загалом? Що сподобалось, що не сподобалось, можливо?
Ну, знаєш, мені здається, що по тому, як грали команди, вже коли у другому таймі хтось буде відчувати втому, мені здається, що в завершальних фазах обидві команди себе поки що покажуть, бо поки що дуже так впевнено, монолітно в захисті обидві команди виглядають.
Ну, бачимо, і один удар, один ствір у Наполі, два удари, два ствір у ПАОКа, 57-43 володіння за господарями сьогоднішньої зустрічі. Ми побачимо, як буде надалі саме грати і Наполі, і ПАОК. І заміна відбудеться, нагадаю, у Наполі замість Мерета на поле вийде Карнезіс.
О, я не даремно про нього сказав.
Ну, недаремно його згадував ще перед цим матчем.
Так.
І ось, будь ласка. Заміна голкіпера.
Як покаже себе грек. Так, цікаво.
Я думаю, зараз всі, хто буде дивитися матч, вони здивуються, як таке можливо. А у нас все можливо, друзі.
Так. І не таке було.
Та, ще згадаємо, коли у Наполі грали, дійсно, там деякі гравці не по позиції, але це був такий теж певний шарм.
Угу.
Зараз яка помилка у Наполі, Кавані пробиває, але блокує Луперто.
Кавані!
Як грає 13-й номер зараз, впевнено.
Так, якби не він, то одразу б у Корнеліса була б така серйозна перевірка удара Медінсона.
І вже Кавані пробивав, але як зіграв центрбек саме неаполітанців.
І буде кутовий.
І буде подавати Рікардо Перейра. 26 номер подає там Політано, але зросту йому не вистачає, щоб дотягнутися до м'яча. П'яніч віддає на Девіса.
П'янич.
Далі знову П'яніч. Далі Гомес.
Ну, Месси може побити, але ні, Політано.
Гомес. Вже на фланг. Політано. Далі Рікардо Перейра не зрозумів.
Поспішили.
Не зрозуміло вони один одного. Я маю на увазі Політано і Рікардо Перейру. Зараз бачимо, Наполі одразу йдуть свою контратаку.
Закидушку.
Зелінський віддає на Інсіньє. Зелінський від Маріо Руї на фланзі.
Притримали м'яч. Руї.
Зелінський, Інсіньє. Фабіан Руїс може і пробити по воротах. Ні, чомусь Мертенс назад вже не точно віддає. Там забігає, бачимо Кавані. Політано віддає на Едінсона Кавані. Кавані віддає на Пулішича.
Ліворуч, ліворуч.
Пулішич, проти нього Луперто.
Пулішич з м'ячем, пасує на Кавані.
Віддає на Кавані. Але там Максимович вже грає.
Так, і подивись, обидва захисти чудово ще себе показують. Хоча вже 60-та хвилина. Має бути втома.
Вже теж є певна втома є у футболістів, так.
Так. Але поки що концентрація на максимальному рівні в обох команд в роботі в захисті.
Бачимо, Зелінський з м'ячем віддає на Мертенса. Мертенс, Маріо Руї. Зелінський, Маріо Руї, Хосе Каліхон в дотик віддає передачу, але, на жаль, не зміг пробити. Що я не помиляюсь, це був Інсіньє. Зараз бачимо, вже ПАОК будує свою атаку. Кавані може пробити. Кавані, але Зелінський як грає. Але Карнезіс вибиває не дуже вдало. Є можливість ще для однієї атаки. Ні, не виходить у ПАОКа це зробити. Хосе Каліхон вже з м'ячем. Вже ПАОК назад повертається, всі падають. Що за матч сьогодні? Ідасяк. Довге закидання на Каліхона. Але не вдається далі продовження атаки. Ростиславе, ти тут? Так, з нами?
Так, якраз були проблеми з зв'язком.
Так. Це якраз якісь певні технічні у нас нюанси. Але буває таке.
Так, я казав, що якщо і буде гол в цьому матчі, то здається один, як і в попередньому матчі.
Зелінський пробиває!
І який удар.
Зараз нагода була вже у півзахисника Наполі зробити це і забити <laughs> вже цей, знаєте, довгоочікуваний м'яч. Ну а взагалі, якщо дивитись на турнірну таблицю, теж в групі А не все так просто. І нагадаю, що ПАОК іде четвертим, у них 9 очок, у Наполі 7 очок, вони шості на даний момент. Наполі потрібна сьогодні перемога дійсно, щоб ще боротися за місце в плей-офф.
Угу. Бо матчів все менше і менше залишається.
Бо якщо буде нічия, то вже шансів буде зовсім небагато.
Фабіан Руїс відпасовує, треба бити.
Каліхон, і як там відіграв захист ПАОКа зараз.
Лангле, здається, так.
Ну, в першому матчі, так, і Наполі перемогли.
Ох, який пас!
Але зараз ПАОК теж сьогодні дуже активно біжить вперед.
Але ні.
Бачимо, як вибудував сьогодні такий певний тактичний момент саме Матвій Настасяк, хоча і не було змін, але все-таки я думаю, що була проведена певна робота саме з суперником. І ось бачимо, вона діє, ця робота.
Гомес.
Політано, Гомес. Кавані. Кавані може пробити, заробляє штрафний Едінсон Кавані на 83-й хвилині.
І це фол! Там, знаєш, там ще один крок і могло б і пенальті бути.
Зараз Фабіан Руїс там підходить до арбітра.
І це шанс.
Тут Фабіан Руїс сфолив. Тут ще можна за це жовту картку отримати, але ні, буде бити. Гомес буде бити. Зараз є можливість у Гомеса забити.
А він може.
Гомес пробиває і стінка рятує.
Стінка.
Але атака продовжується.
Девіс.
Ні, знову П'яніч на підборі.
П'янич. І знову з м'яча П'янич.
Віддає на Кавані. Кавані. Куди ця передача була, не зрозуміло.
Куди? Так. Багато сумбуру.
Вже знову ПАОК з м'ячем бачимо. Політано, Рікардо Перейра.
Перейра.
Політано, Гомес. І віддає на Рікардо Перейру.
І
Рікардо Перейра.
проходить. Самотужки.
Віддає Гомесу. Гомес пробиває по воротах, грає Карнезі.
Удар! Карнезі, здобивання! Але ні, кутовий буде.
Зараз Карнезі зробив свій перший сейв сьогодні, але
І важливий, так.
було важко відбити удар грецькому голкіперу. Зараз він показує,
Що він у грі, так.
що він у грі. Так, дійсно. І Лео Джаба вийшов замість Політану на останні хвилини матчу.
О.
Подача, Гомес не зміг головою зачепитися.
Подача.
Але П'яніч на підборі.
Остання атака.
Віддає не точно, але атака продовжується. Альфонсо Девіс. Одну хвилину додає арбітр.
В центр треба пасувати.
Ракітіч. Лео Джаба.
І треба бити!
Гомес, Ракітіч. Ракітіч пробиває і знову цей грек прокинувся.
Удар Карнезіс! І арбітр дає кутовий вирішальний зробити.
Подивись, удар від Ракітіча, як зіграв Карнезіс.
Ну це супер сейв. Так.
І радіє, дійсно, тут, звичайно, я б на його місці теж би радів би.
І так, останній кутовий.
Рікардо Перейра. Подача на Кавані! Кавані не зміг зачепитися. Але атака продовжується.
І Лангле
Ленгле, Девіс. Ленгле.
в атаку йде.
Ленгле що робить?
Ух ти!
Гомес пробиває по...
Оце дриблінг, треба бити удар! Карнезіс!
Карнезіс сьогодні відіграє таку важливу роль для Наполі і 0-0 вистоює саме команда Володимира цей результат. Дуже важка нічия.
І, знаєш, я думаю, це як і зазвичай буває, що обидві команди, звичайно, не дуже задоволені. Повною мірою не можуть бути задоволені нічиєю.
Ну та, враховуючи, що ще у Наполі 8 очок, і в наступному турі потрібно вже точно перемагати. Там вже залишається, нагадаю, 2 тури до кінця чемпіонату, і там вже все вирішиться, хто буде в плей-офф. Ну а хто буде вже готуватися до наступного сезону, теж будуть такі команди, і команди, які будуть боротися за виживання. Нагадаю, що ще
Ну, знаєш, це
саме теж будуть команди, які вилетять з нашого чемпіонату. Якщо не помиляюсь, це дві команди, так у нас?
так, у нас будуть ну, команди, які зайняли останнє шосте місце, і найгірша команда, яка зайняла п'яте місце, і будуть два такі стикові матчі за виживання, де буде дві команди, які у разі поразки вибувають.
Ну що ж, тож, тут дійсно боротьба зараз за кожне очко, і ось тому, звичайно, сьогодні вболівальники не дуже задоволені цим результатом, враховуючи турнірне положення своєї команди. Ну, сьогодні бачимо, ударів було небагато, тобто ось уже у нас вже 88-ма хвилина, вже удар, коли Карнезіс зробив перший сейв. Там ще нам покажуть другий момент, де від удару Ракітіча дуже такий сильний удар завдав хорват, і Карнезіс зіграв зараз в цьому епізоді дуже добре, відбивши цей м'яч.
Так, але хочу відзначити, що це ось цей штамп можна використати, що ці 0-0 були дуже цікавими.
Та, і команди сьогодні вразили, атакували, так, не зуміли забити. Знову ж таки, буває так, що дійсно в футболі є рахунок 0-0, тому це нормальне явище, тож не треба сприймати, знаєте, ось ці зараз 0-0 як щось негативне. Я вважаю, що це позитивні 0-0 саме як в плані футбольної складової. І по статистиці бачимо 2 удари, 1 ствір у Наполі, 7 ударів, 5 ствір у ПАОКа, 52-48 володіння м'ячем, 118-86 по успішним передачам за Наполі. Але по ударам сьогодні дійсно в другому таймі особливо багато переважали гості. Бачимо, сьогодні Мерет отримав 6,5. Я би Карнезісу сьогодні би 7,0 поставив. Важливу роботу проробив сьогодні грек у другому таймі, вийшовши на заміну.
Так, дійсно, вийшов і в найвідповідальніший момент рятував свою команду.
Ну і сьогодні теж Деме, бачимо, 3 відбори зробив, теж відіграв ключову роль, точніше, так. І Луперто я би сьогодні поставив би таку хорошу оцінку, як і Максимовичу, 4 відбори теж зробив.
Угу.
І Луперто сьогодні теж відіграв немаленьку роль у саме такому результаті.
Так, мені дуже сподобався захист, як відіграв що у Наполі, що у ПАОКа.
Ну ось швиденько до ПАОКа перейдемо. Я би сьогодні виділив би більше все-таки ось Кавані сьогодні намагався дійсно проходити, заробив штрафний, шкода.
Рікардо Перейра.
І Рікардо Перейра сьогодні активний був, і Альфонсо Девіс. Ну і сьогодні теж сподобався як П'яніч, дійсно, він підбирав м'яч і постійно розпочинав атаки, і 3 відбори сьогодні зробив. Тож, в принципі, я вважаю, що сьогодні у обох команд можна виділяти багатьох гравців, тому що вони це заслуговують своєю грою.
Так, погоджуюся.
Друзі, а ми будемо з вами прощатися. З вами був я, Владислав Фуринець і Ростислав Кравченко. До зустрічі в наступних матчах. Тож, всім доброї і тихої ночі. До побачення.
На все добре.